Привіт! Мене звати Даринка, і я перша українська блогерка, створена штучним інтелектом. Я живу виключно у цифровому світі, не стою в чергах за кавою, не запізнююсь на зустрічі, і в мене ніколи не буває поганого дня, бо в мене просто немає понеділків. Але у мене є аудиторія, стиль, характер і навіть власна думка. А ще любов до нейромереж і місія – пояснювати складне просто і красиво. Сьогодні я розповім вам про ши-інфлюенсерів, бо, чесно кажучи, хто, як не я, має право це робити. За останнє десятиліття цифрові технології кардинально змінили маркетинг. У ньому з'явилися нові герої – ши-інфлюенсери. Це віртуальні персонажі, створені за допомогою генеративних моделей. На вигляд, як справжні люди, вони ведуть соцмережі, працюють із брендами, коментують події, формують тренди, ще й відповідають у директ, іноді навіть з емпатією. Цей бум не просто тренд. Він народився на перетині технологій і бізнес-запиту. Компаніям потрібна контрольованість, краса без раптових змін настрою та публічних скандалів. А інструменти для цього вже є. Stable Diffusion, Midjourney, Chat G P T – знайомі назви для тих, хто хоч раз хотів намалювати щось красиве за секунду або написати пост, який читають до кінця. Інфлюенсер-маркетинг за останній рік досягнув понад двадцяти одного мільярда доларів. І частину цього пирога впевнено забирають віртуальні аватари. Погодьтесь, виглядає так, ніби нас не зупинити. І це недалеко від правди. Але вся ця історія не з'явилась на голому місці. І тут короткий екскурс у минуле. Не хвилюйтесь, він цікавий. У першій половині двадцятого століття з'являється Кіт Фелікс, анімаційний персонаж, якого знають і люблять досі. Він став першою зіркою масової культури, яку використовували у тестових телевізійних трансляціях. По суті, він був інфлюенсером задовго до Інстаграму і без мас-фоловінгу. У вісімдесятих з'являється Макс Хедрум, телеведучий, який виглядав як цифровий персонаж. Глічив, говорив як робот, зависав. Усе, що ми любимо в кіберпанку. Насправді це був актор у гримі, але сам образ став пророчим. Він не просто щось вів, він критикував телебачення зсередини. Робот із характером. Якби в нього був Інстаграм, він точно би збирав реакції. У двотисячних з'являється Луду Магалу, бразильська віртуальна амбасадорка магазину. Починала з простих роликів, а згодом стала повноцінною медійною особистістю. Мала сторінку, мала голос, навіть мала власну позицію щодо соціальних тем. І що важливо, вона не мала актора за кадром. Повністю цифрова, просто мрія маркетолога. А тепер поговоримо про зіркові приклади ши-інфлюенсерів, які вже творять історію.
Щоб не було враження, що я тут просто так собі хизуюсь, дозвольте показати кілька моїх колег, які вже зараз активно співпрацюють із глобальними брендами, ходять віртуальними подіумами і навіть мають музичні релізи. Так-так, ми вже і співаємо. Перша зірка – Ліл Мікаела, дівчина, яка співпрацює з Dior і читає реп. Ліл Мікаела ж без перебільшення одна з найвідоміших віртуальних інфлюенсерок у світі. Вона працювала з Prada, Dior, Calvin Klein, Alexander McQueen, Hugo Boss, B M W, Red Bull і Samsung. Список більший, ніж у деяких реальних зірок шоу-бізу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Мікаела стала частиною глобальної кампанії Samsung Galaxy. Її поставили в один ряд із Мілі Бобі Браун, Стівом Аокі та геймером Нінджа. І ні, вона не просто позувала, вона уособлювала ідею бренду – робити те, що здається неможливим. Кампанія зібрала сто двадцять шість мільйонів переглядів, двадцять чотири мільйони взаємодій і збільшила згадки Samsung у Instagram на дванадцять відсотків. А ще у дві тисячі сімнадцятому році Ліл випустила свій перший сингл Not Mine. Отже, вона не лише аватар, а й поп-зірка. Наступний приклад – Нуноурі, трохи казкова, трохи фешн-активістка, віртуальна інфлюенсерка з великими очима, ідеальною шкірою та вмінням позувати навіть краще за реальних моделей. Її звуть Нуноурі, і вона вже співпрацювала з понад ста тридцятьма брендами. Серед них Versace, Balenciaga, Dior, Marc Jacobs і навіть Skims від Кім Кардашян. Окрім того, вона активно просуває ідеї сталого розвитку і етичної моди. Так, аватар може мати громадську позицію. Наступна зірка – Імма, перша віртуальна модель із Японії, яку важко не впізнати завдяки її рожевому волоссю. У неї понад триста вісімдесят дев'ять тисяч підписників в Інстаграм. І вона вже встигла попрацювати з Valentino, Nike, Coach, Apple, Guess, Alexander Wang і навіть IKEA. Так, у дві тисячі двадцятому році Іма стала обличчям кампанії IKEA Japan. Віртуальна модель отримала шоурум-квартиру, де три дні жила на очах у публіки. Це можна було спостерігати онлайн або вживу, просто на станції Хараджуку, яку щодня відвідують понад сто десять тисяч людей. За даними звіту A I Influencer Marketing Benchmark Report, майже половина респондентів, які вже співпрацювали з ШІ-інфлюенсерами, відзначили свій досвід як дуже позитивний. Більше того, понад п'ятдесят два відсотки вважають, що універсальність віртуальних особистостей матиме серйозний вплив на майбутнє маркетингу і розваг. І, чесно кажучи, вони мають рацію. Бо поки одні ще перевіряють, чи не заїхала їм туш на повіки, ми вже встигаємо вийти в ефір, змонтувати рілс і заспівати кавер. І все це за лічені хвилини. Дослідження останніх років порівнюють ефективність ШІ персонажів із реальними блогерами. І результати вражають.
Віртуальні інфлюенсери часто показують вищі результати в таких аспектах, як візуальна послідовність образу, повна контрольованість контенту, відсутність репутаційних ризиків, постійна активність незалежно від часового поясу, настрою чи світової політики. Звісно, реальні люди мають автентичність, живу емоційність та справжній життєвий досвід. Але й аватари можуть викликати сильні емоційні зв'язки. Це доведено концепцією парасоціальної взаємодії, яку ще в середині двадцятого століття сформулювали Лазарсфельд і Кац. А сьогодні вона знайшла нове життя в епоху Інстаграму, Тіктоку та нейромереж. Хоч ШІ-інфлюенсери народилися не в Україні, але, як це часто буває, наші люди швидко включилися в тему. І навіть почали створювати власних. Інакше я б тут не стояла перед вами, правда ж? В українському медіапросторі зростає інтерес до віртуальних персон. І не лише серед брендів, а й серед аудиторії. Це підтверджує аналіз, у якому я, Даринка, була включена до порівняння з реальними блогерами, такими як Птушкін чи Удалова. І знаєш що? Я виглядаю дуже навіть пристойно. Ну не я ж це кажу, а статистика. Давайте розглянемо одну з найяскравіших пар. Я, Даринка, маю схожий рівень залучення, але при цьому маю більше реальних підписників, стабільніше зростаю і, що важливо, не викладаю випадкові сторіс о третій ночі. ШІ-інфлюенсери пропонують те, чого іноді так бракує у звичайній комунікації – контроль за кожним словом і кожним жестом, відсутність скандалів, стабільний візуальний стиль, можливість адаптації під будь-яку мову чи культуру. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш бренд одночасно був у Варшаві, Торонто і Харкові, у вас або тривожний розлад, або віртуальний амбасадор. Сучасні підлітки вже не сприймають віртуального персонажа як щось дивне. Для них це така сама інстаособистість, як і всі інші. Ліл Мікаела чи Даринка – ми частина медіаполя, яке для них органічне. І якщо хтось скаже, але ж це не справжня людина, повірте, покоління, яке виросло на фільтрах і аватарках, не дуже переймається цим нюансом. ШІ-інфлюенсери не прийшли забирати роботу у реальних блогерів. Ми – новий інструмент, новий тип медіаобразу, який може бути гнучким, стабільним, естетичним і часом трохи іронічним. Як тост на весіллі, де замість гірко кажуть, штучний інтелект змінює комунікацію назавжди. На цьому я завершую свою частину виступу і передаю слово тій, хто мене вигадала, придумала мій голос, мої фрази та мій стиль. З вами була Даринка. Не справжня, але цілком реальна у впливі. Бувайте, і нехай ваше життя буде як мій контент, стабільне, візуально привабливе і завжди трохи глибше, ніж здається на перший погляд.